Доброго ранку, я Апекс Фалконтіс. Дякую, що завітали в наш філософський клуб. Ми виходимо в прямий ефір щоранку о 10:00 по Лондону з Українського креативного хабу студії United Action TV. Сьогодні темою ефіру буде істина. А саме, що таке істина, як її впізнати. І я хочу розглянути цю дуже важливу тему, на мою думку, з різних філософських шкіл, релігій та сучасної науки. І так, я почну, мабуть, з кінця, <clears throat> до якого висновку я дійшов, готуючись до цієї теми. І мені дуже сильно сподобалась така цитата: «Пізнай істину, і вона зробить тебе вільним». Тут наголошується на важливості шляху пошуку істини як необхідного шляху до свободи. Для мене істина – це не те, що легко прийняти, але єдине, що варте прийняття. В своєму житті я намагаюсь бути якомога більш уважним, поважати думку оточуючих, жити щасливим життям. І для цього я чітко розумію максимальну необхідність в сприйнятті інформації, яка є істиною або максимально близька до істини. Це великий кропотливий труд перевіряти достовірність інформації та сприймати інформацію, яка є максимально близька до істини. <clears throat> Так, сьогодні я не буду вас дуже сильно затримувати, я спробую підвищити звичайну швидкість для того, щоб ви змогли ще швидше, ще чіткіше вловити суть. І так, перше, я хочу розглянути питання пошуку істини, її визначення з точки зору ведичної культури та філософії веданти. Багато хто називає це індуїзмом. Для підготовки цієї частини я використовував Упанішади, Бхагавадгіту, Брахма-сутри, Шрімад Бхагаватам. І так, <clears throat> є важливе слово на санскриті сатья. Це і є істина, як вічна, незмінна реальність, тотожна брахману, абсолюту. І так, на санскриті істина звучить як сатья. І Бхагавадгіта 2.16 каже, що те, що є, не може не бути, а то, чого немає, не існує. Мудреці спостерігали це зору істини. Ще один вірш Бхагавадгіти 4.34 каже, що шлях до істини через покірність, служіння та слухання від реалізованої особи. В ведичній культурі є кілька рівнів сприйняття інформації, і найважливіше це є саме слухання, або на санскриті шраваном. <clears throat> В Мандукі Упанішад говориться, істина перевищує мислення. Не те, не це, неті, неті, трансцендентна всьому описуваному. З Шанкари, Адвайта Веданта. Істина – це єдність усіх форм у Брахмані. Так, з Мадави і Рамануджі, бхакті традиції. Бог або Бхагаван є особистісна істина, яку можна пізнати через любов і відданість, або бхакті. І в Шрімад Бхагаватам 1.2.11 говориться, верховну істину осягнуть як Брахман, Параматму та Бхагаван. Вчора ми казали про ці три рівня пізнання в ведичній культурі. Усвідомлення аспекту сат вічності – це рівень Брахману. Другий рівень усвідомлення – це параматма або надсвідомість. Це усвідомлення аспекту чіт, повного знання. І останній третій рівень усвідомлення – це рівень Бхагаван, аспект ананда, повного блаженства. І на цьому рівні особа отримує можливість реалізації своїх індивідуальних, неповторних, унікальних взаємовідносин з абсолютною істиною або Богом Всевишнім. І так, наскільки я для себе зрозумів, в ведичній філософії і культурі істина є не що інше, як сам Бог, або сама абсолютна істина, верховна Бог-особа. Друге, я хочу розглянути юдаїзм. І перед цим давайте, можливо, відповім на ваші запитання. Що скажете? Не вистачає нам трошки екшену або інтерактиву. Спробую на наступний ефір запросити когось. Якщо у вас є бажання, будь ласка, доєднуйтесь. Да, може хтось хоче покривляти. Зараз дуже модні постановки правильного голосу для того, щоб звучати глибоко та впевнено. <laughs> Да, хтось бере в оренду ролекси, вдягає дорогі шмотки, сідає на дорогий орендований автомобіль для того, щоб справити враження на людей, які теоретично можуть нам щось дати, якісь гроші, зробити якісь замовлення. Зараз нас продають навіть не тільки зовнішній вигляд, а ще й голос, і що ми можемо дати в емоційному плані. І так, я поки що коментарів, доповнень, зауважень не бачу. Може, є щось на Ютубі? Я зараз перевірю. <laughs> Забув вимкнути звук. <laughs> Вибачте. Так, ну, на United Action TV. О, у нас вже є гості в студії. Це буде ексклюзивчик. <laughs> Не для Ютуба. Та, я думаю, потім приєднаємося. Хочеш поговорити? <laughs> Про істину. Ну, тоді у нас буде розмова з гостем. Ви його вже бачили. <clears throat> Не для Ютубу, для Тіктоку і Інстаграму.
Так, давайте ще перевірю свій канал. <clears throat> І так, ідемо далі. З точки зору юдаїзму, що ж таке істина? Я використовував такі джерела, як Танах, П'ятикніжжя Мойсея, Талмуд, Мішна та Кабалу. <clears throat> І так, Емет на івриті істина. До речі, я не впевнений, це на івриті чи на ідиші. Якщо хтось знає, будь ласка, перевірте. Не шукав. Скоріше за все, це на ідиші. Емет – істина – це перша, середня й остання букви єврейського алфавіту. Натяк на вічну повноту. Хтось у нас тут хоче долучитись до прямого ефіру на TikTok. Ну, вибачте. Давайте тільки для україномовних. <clears throat> З книги Второзаконня 32.4, цитую. «Він – скеля, його діла досконалі, бо всі його дороги – справедливість. Бог вірний і немає в ньому неправди». Наскільки я бачу, тут в першу чергу є чітке розуміння того, що, або вказання на те, що істина саме в Бозі. Бог то є істина. І в Талмуді Шабат 55а кажеться, що печатка Бога то є істина. Так. Ще одне визначення рабина Маймонід Рамбам. Істина – це пізнання волі Бога через закон. Мається на увазі закон Божий. З Кабали, Зоар. Істина проявляється у поєднанні дин або суд і хесед – милість. Тобто поєднання суду і милості. І наскільки я розумію для себе <clears throat> з свого досвіду вивчення та практики юдаїзму, шлях до пізнання істини лежить через щоденне вивчення Тори. Далі будемо розглядати християнство. О, привіт, Орест, дякую, що дивишся.
Так, поки немає запитань, доповнень. І біжимо далі. З <clears throat> точки зору християнства. Я використовував лише такі джерела, як Біблія, Старий Новий Заповіт та кілька писань отців церкви. І так, перше джерело – це Івана 14.6. Цитую. «Я – путь, істина і життя. Христос – втілення істини». Іван 8.32. Цитую. «Істина визволить вас. Істина має звільняючу силу». З Фоми Аквінського. Істина – відповідність інтелекту і речей. Adequatio intellectus et rei. Августин Блаженний казав, що істина – це Бог, і людина має прагнути внутрішнього откровення. Так, трошки процитую Григорія Паламу, це православ'я. Пізнання істини через енергії Бога, а не через його сутність. Тобто, з цього всього я зрозумів, що в християнстві віра, молитва, розпізнавання істини є сам шлях до любові до Бога, до стяжання Духу Святого. І то є шлях істини. Так, далі у нас іде іслам. Дуже коротенько, приведу буквально 5 цитат, ну, може 6. Так, перша цитата це я беру цитати з Корану, хадісів та праць Аль-Газалі та Ібн Сіни. Так, Аль-Хак. Одне з 99 імен Аллаху є істина. Далі приведу вам Коран 2.147. Суру. Істина від Господа твого, не будь серед тих, хто сумнівається. Ця сура каже, що істина, вона тільки від Всевишнього. І дається настанова чітка не бути серед тих, хто сумнівається. Не можна, згідно цієї сури, сумніватись в тому, що істина тільки від Всевишнього.
Із Аль-Газалі. Істина – це результат сполучення розуму, осяяння і досконалого морального життя. Ібн Сіна казав, що знання істини приходить через інтелектуальне осягнення та містичне натхнення. Трошки додам з суфізму, що істина або хакіка відкривається через очищення серця і практику зікр, пам'ятування. І у нас тут виділяється кілька ступенів пізнання істини: шаріат, далі тарікат, маріфат і хакіка. Ступені пізнання самої істини. Тобто, з точки зору ісламу ми теж бачимо, що істина вона тільки від Бога, не можна сумніватись в настановах, які нам дав Всевишній через пророка Мухаммеда в зібраних в хадісах, в Корані. І справжня істина, вона тільки від Бога. Далі хочу розглянути точку зору буддизму. Я використовував такі джерела, як чотири благородні істини, Тіпітака, Праджапараміта та Мад'яміка. І так, з точки зору буддизму, наскільки я зрозумів, істина, вона подається у вигляді чотирьох благородних істин: дукха, причина, припинення та шлях. Нагарджуна виділяє дві істини. Самвріті сатія – це умовна істина, та парамарта сатія – вища істина. Вона породжена, шуньята, як неможливість вказати на абсолют. З дзен-буддизму трошки приведу, що істина пізнається миттєво через досвід, саторі. І з тибетського буддизму Гелуг я знайшов, що логіка і медитація – це основні інструменти перевірки істини. Тобто, з точки зору буддизму, ми бачимо, що, в принципі, все є те саме, що і в ведичній культурі, тільки без слова «Бог».
<clears throat> У нас є, поділяється умовна, вища істина. І сама порожнеча, шуньята, в якій неможливо вказати на абсолют, вона теж є одним з аспектів істини. Якщо вам щось не зрозуміло або дуже швидка подача, будь ласка, дайте знати, напишіть. Хочу трошки змінити темп в порівнянні з минулими ефірами. Експериментую. Далі хочу розглянути точку зору давньогрецької та західної філософії і приведу кілька цитат. І так, Платон казав, що істина, вона як форма блага, що є джерелом усіх інших форм. Це алегорія печери. Аристотель казав, що істина – це коло, коли ми говоримо, що як є і як воно є. Сократ казав, що пізнання себе – шлях до істини. Це маєвтика. Кант казав, що межа розуму в пізнанні речей самих по собі. Далі цитую Гегеля. Істина – це динамічний процес розгортання абсолютного духа. З екзистенціалізму. Істина в особливісному рішенні, не в об'єктивних фактах. І це є Сартр і Камю також. Тобто істина в особистісному рішенні, не в об'єктивних фактах. З аналітичної філософії. Істина – це логічна узгодженість тверджень, і то є визначення Фреге, Рассела та Вітгенштайна. Трошки процитую кілька робіт з сучасної науки. Поппер. Істина в науці – це те, що поки не спростовано. Це така цитата, яку я спеціально привів, я з нею зовсім не згоден. Це як казати, що або жонглювання словами, що поки щось не спростовано, воно є істинним, або поки не доведено зворотнього. І, в принципі, на цьому іноді базується система звинувачень, коли в суді людині висувають підозру, і вона повинна в суді доводити, що вона невинна. Я думаю, це дуже важкий і непростий шлях до істини. І не факт, що він взагалі шлях до істини.
І все ж, напишіть, будь ласка, вашу думку, як ви з цим погоджуєтесь чи ні. Так, є в нас класичне запитання «як?». І нагадаю, що я не відповідаю на запитання, не даю рецептів, там 100%, що як робиться, де як що перевірити. Я тільки запрошую вас критично мислити, аналізувати, знаходити власні рішення, до яких ви прийшли самостійно. Я лише хочу мотивувати або запропонувати вам аналізувати факти, думати з інших сторін, можливо, вивчати якісь цікаві факти. Не обіцяю, що завжди на кожний ефір зможу знаходити щось унікальне. Я беру інформацію з відкритих джерел, яку ви можете знайти так само, як і я, в інтернеті. Я лише запропоную свою методику перевірки достовірності інформації і ні в якому разі не прошу погоджуватись з моєю суб'єктивною думкою. І так, з нейронаук. Істина – це конструкт мозку. Як формуються когнітивні моделі? Це є найголовніше запитання в пошуку істини з точки зору нейронауки. З теорії <clears throat> інтегративної інформації Тоніо, рівні свідомості – це чи може істина бути позасвідомою? І це питання, воно піднімається в пошуку істини. І так, ми можемо також перевірити якусь інформацію або твердження, гіпотези, теорії, які іноді створюють алгоритми, так названі штучні системи штучного інтелекту. Є теж методика перевірки, різні методики перевірки правдивості цих тверджень. І, як показує практика, часто трапляються помилки. Так, я хочу навести таку збірку, тепер, підсумуємо все, що я сьогодні наговорив. З точки зору вед, юдаїзму, християнства, іслама, буддизму, філософії, сучасної науки. І так, з точки зору вед, істина подається як абсолютна трансцендентна реальність. І метод пізнання істини полягає в смирінні, служінні, гуру і слуханню шастр. В юдаїзмі істина виглядає як атрибут Бога і етична повнота. І метод пізнання істини в юдаїзмі полягає через вивчення Тори та практику. В християнстві істиною є сам Ісус Христос, який є її втіленням. І метод пізнання істини через віру, откровення та духовне розпізнання. <clears throat> В ісламі істина то є сам Всевишній, <clears throat> і істина є одним з іменем Аллаха, з імен Аллаху Всевишнього. І метод пізнання істини <laughs> в ісламі полягає в читанні Корану, його вивченні, внутрішньому очищенні та виконанні настанов, даних пророком Мухаммедом. В буддизмі істина виглядає як пробудження від ілюзії. І шлях до істини полягає в медитації, аналізі та практичному досвіді цих практик. В сучасній філософії я можу виділити істину як гармонію думок і реальності. І метод пізнання або пошуку істини полягає в застосуванні розуму, логіки та діалектики. Також в сучасній науці у нас є різні тимчасові моделі реальності, які подаються як істина, і вони досягаються шляхом спостережень, експериментів, перевірки фактів, тобто верифікації за заданими критеріями. Тобто немає 100% рецепту, як перевірити інформацію на достовірність, окрім як в вище згаданих релігіях, там, де все нам пропонується прийняти на чисту віру. І потім підкріплення цієї віри вивченням священних писань. В сучасній науці у нас дуже широкий спектр діяльності. Ми не обмежені нічим, окрім тих рамок, які самі собі задали, тих законів, які приймаємо при дослідженнях істини. І на завершення я хочу сказати, що казав з самого початку, що істина – це не те, що легко прийняти, але це єдине, що варте прийняття.
Я бажаю вам знайти свою істину і бути по-справжньому щасливим на цьому шляху. Дякую за увагу. Сьогодні, як завжди, з вами був Апекс Фалконтіс, філософський клуб з студії United Action TV, українського креативного хабу в Лондоні на Kensington Olympia, One Springvale Terrace. Запрошую також вас до офлайн-зустрічей. Пишіть, звертайтесь, заходьте на мій канал на Ютубі Falcontis, Instagram. Теж ви можете знайти як Falcontis через C, TikTok аналогічно, інші соцмережі, Facebook, наприклад. І для тих, хто живе в Великобританії, запрошую до чату в Телеграмі взаємодопомоги Спілка UK. Дякую, з вами був Апекс Фалконтіс. Бажаю вдалого дня та чудового настрою. Пока, до нових зустрічей.